Зараз, як ніколи, є потреба в міжнародному співробітництві. На освітньому рівні виникла потреба в такому співробітництві, тому що наука і прогрес ідуть вперед, а ще потрібно нам реалізувати і влаштувати мирне суспільство. Тому значний внесок у цей процес вніс проект асоційованих шкіл ЮНЕСКО. Він діє в країнах всього світу вже понад п'ять десятиліть і в ста сімдесяти одній країні світу, в тому числі в Україні. У дві тисячі третьому році Кузнецовська гімназія вирішила теж приєднатися до даного проекту. Ми зробили декілька перших кроків, перш за все підготували документи, вивчили добре це питання і направили в управління освіти, а потім Міністерство освіти та науки України. І ось в грудні дві тисячі четвертого року ми отримали сертифікат з Парижа, який засвідчує про те, що ми є асоційованою школою ЮНЕСКО. Для нас це виявилося великою честю, тому що ми єдина школа в Рівненській області, яка має цей статус. Єдина в Рівненській області, але не єдина в Україні. В Україні налічується приблизно п'ятдесят десятків таких шкіл. Так, вже пройшло дванадцять років, як ми отримали цей статус, і працюємо в даному напрямку. Що це нам дає? Ми вивчаємо звичаї і традиції різних країн, але разом з тим популяризуємо українство на міжнародному рівні. Основними формами діяльності асоційованих шкіл ЮНЕСКО є проведення конференцій, семінарів, також долучаємося до апробації навчальних програм, розвиток молодіжної дитячої дипломатії теж в центрі нашої уваги, зустрічі, листування наших і закордонних делегацій. Проводимо видавничу діяльність, у нас функціонує вже багато років газета «Гімназист». Беремо участь в міжнародних освітніх проєктах. Наші учні щорічно беруть участь у всеукраїнських конференціях асоційованих шкіл ЮНЕСКО. Ми за ці роки побували в різних містах України – Київ, Львів, Хмельницький, Житомир, Одеса, Севастополь. Остання конференція відбулася в кінці березня цього року, проходила під такою назвою «Українсько-європейські ініціативи в освітньому просторі. Ціннісна парадигма». Учасниками конференції були учні десятого класу Босик Ірина, Олійник Вікторія та вчитель історії та правознавства Петрович Наталія Григорівна. Делегація приїхала з дипломом, успішною стала їхня поїздка, а також результатом їхньої праці стала ось така вагома робота «Збірник наукових статей», де поміщені і роботи наших учнів та вчителя. Цей збірник виданий за сприянням Міністерства освіти і науки та під патронатом Національної комісії України у справах ЮНЕСКО. В рамках асоційованих шкіл ЮНЕСКО ми також вже десять років співпрацюємо із польськими школами. Зокрема, школа із Ценшковіце Тарновського повіту Малопольського воєводства. Щороку ми обмінюємося делегаціями і вчительськими, і учнівськими. Минулої осені наша делегація їздила до них на святкування Дня патрона Падеревського, ім'я якого носить їхня школа. А через декілька днів, двадцятого числа, ми зустрічаємо польську делегацію із нашим українським короваєм.
Поки кузнецовські школярі відпочивали на канікулах, учні Кузнецовської гімназії двадцять дев'ятого — тридцятого березня дві тисячі шістнадцятого року стали учасниками сімнадцятої всеукраїнської конференції асоційованих шкіл ЮНЕСКО в Україні на тему «Українсько-європейські ініціативи в освітньому просторі. Ціннісна парадигма».
Моя доповідь звучала як духовні цінності в національній свідомості, українсько-європейський дискурс. Адже сьогодні Україна прагне до Європи і надзвичайно актуальним є питанням, чи схожі у нас взагалі цінності і чим вони відрізняються. Також у своїй доповіді ми згадували те, що найбільшою цінністю є родина, адже родина для українців – це найголовніше, і з цією цінністю погоджуються і європейці.
Темою моєї роботи була багатоаспектність розуміння феномену в світі та свобода в освіті сьогодні. У своїй роботі я розповіла про ті тенденції, які треба було б ввести в нашій освіті, як потрібно було б реформувати її для забезпечення кращого рівня інтелектуального розвитку дітей та їх бажання взагалі мотивації вчитися. Тому що свобода в освіті виражається в дуже багатьох аспектах. Це від самого приміщення, де діти навчаються, і до тих предметів, що вони хочуть чи не хочуть вчити, і вчителів, які їх викладають. Тому я вважаю, що дана тема також є дуже-дуже актуальна на сьогодні, адже освіта для нас – це майбутнє, і воно може повністю змінити життя нашої країни в подальшому.
Також однією із форм робіт були представлені каліграми, які представляла Вікторія, і представлення колажів, які представляла Ірина.
Ну, завдання моєї каліграми було розповідь про українські і європейські цінності, які є для нас спільними. Я помістила їх в емблему ЮНЕСКО, і потім під час захисту я розповідала про те, чому саме ці цінності я особисто вважаю спільними як для Європи, так і для України, і взагалі захищала свою позицію на рахунок даного питання.
Темою мого коледжу було культурні особливості усіх європейських країн. У ньому я відобразила як відмінності, так і схожості українських та європейських особливостей. Також показала, що ми європейці і ми прагнемо до Європи.
З міста Києва ми привезли дуже багато позитивних вражень. Ну, насамперед хочу відзначити, що мені, як учителю, було надзвичайно цікаво і приємно спостерігати таку величезну кількість сучасної української молоді і розуміти, що з таким інтелектуальним потенціалом Україна має велике майбутнє.